Відвідний в екстремальний мороз. Рейнсівський Сатурн Мікро. Коли клює, ми всі класні рибаки. А поїхати піймати саме сюди кейтеківський Easy Shiner. Підмет, мабуть, із зеленою такою покружись, покажись нашим підписникам. Blackstream – це Sunline. Коли ми хлопчаками сюди приїздили, сама течія приманці задає гру. Ви просто її докинули. Друзі, я радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. В кадрі Рибанат Юрко. Це наскільки потрібно бути закоханим в свою справу, в своє хобі. Зараз покажу, щоб не бути голословним. -16, але я думаю, що, мабуть, мороз під двадцятку. Сьогодні в моїх руках фаворитівський тотем, 3000 катушечка і 0,4 ниточка, попередньо оброблена дитячою олійкою. Денишівська дамба, легендарні місця. Я тут обожнюю рибалити. І коли хотів десь знайти відкриту воду, згадав про це місце і просто затамував подих. Приїхав сюди, тут повністю відкрита вода. І тема сьогодні нашої з вами риболовлі – це тема відвідного повідця. Течія стрімка, риба пасивна, зима, лютий вже постукався в двері. Так, не за горами і весна, десь Бог життя і все буде добре. Але сьогодні я хочу попрацювати виключно на цю тему. А ви підтримуєте мене вподобайкою за такий ентузіазм. Зверніть, будь ласка, увагу, як у мене підмерзла борода. Але настільки засумував за риболовлею, я не дуже великий зимник. І враховуючи ці моменти, така стала проблема, де це його знайти відкриту воду. Ще раз повторимось, красунчик фаворитівський тотемчик 3.12, 0,4 ниточка і подарунок від підписника. Ось така 3000 котушечка. Відпускаємо фрикційний гальм.
Оп, все підлаштовуємо, щоб було як положено. Ще такий дуже важливий момент. Чому відвідний повідець? Враховуючи ситуацію з погодними умовами, з морозами, згадав про такий метод, як я в'яжу. Я вже це декілька разів показував, але скажу ще раз. Малесенька засібка від селекту 3 там чи 4 нуля, відвід сантиметрів 15-20, вольфрамова грушка селектівська і за основу у мене десь сантиметрів 80 0,22 повідця. Якщо сяде щука, то зріже. Не хочу гратися принципово з стальними скруточками. І селектівська серія гачків, яка останній час дуже мені сподобалась. Велике вухо WH 110. Ось така форма, ну, дуже-дуже класний. Вони міцні, велике вушко, все як ми любимо. Зараз ми з вами будемо чіпляти приманочку. І зараз ми з вами будемо робити вже перші закид. Я навіть не знаю, що з такого ентузіазму вийде в такий мороз. А, ось вони, красунчики. Новесенька пачечка Ice Chartreuse від Рейнсу. Просто, ну реально рибанат на всю голову в такий мороз виїхати. Але коли дізнався, що тут відкрита вода, не міг з собою нічого вдіяти. Тому і ця локація. Перші закиди прощупаємо, так скажімо, почву. Ой, гарненький вильот. Більше за все буду акцент робити на цій обраточці. Тут іде стрімка течія, але з-під цього каміння йде зворотна течія і там правіше йде. Чому вольфрам? Все дуже просто. Бистріше буде падати, буде відстукувати краще по дну. І чому, до речі, відвідний? Риба пасивна, зима, і ти максимально повинен задати таку гру приманці, щоб максимально швидко її піймати. Можна було використовувати мормишку, але течія буде зносити. Можна було використовувати класичний джиг, але він швидше буде пролітати. А наразі найлогічніша і найправильніша тема, яка, ну, в принципі, спрацює і вона, ну, стріляє в такий період року, це відвідний повідець. 20 хвилин кидаю, жодного клювання, але маю надію, що все-таки відвідний ставка зіграє. Максимально повільні проводки. Я інколи просто на дні завісає приманка, я підігрую, підігрую, бо ще такий великий дуже важливий фактор, почуйте мене, будь ласка. Сама течія приманці задає гру. Ви просто її докинули і намагаєтесь безпосередньо утримати на одному місці, щоб риба встигла зреагувати. Тичок, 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 тичок. А, о, наш, о, який бікий. Слухайте, перша риба на відвідний. О, то він ще намагається. Ну, будь ласка.
Відвідний в екстремальний мороз. -16, -20. Ось такий перший окунчик. Тема відвідного повідця – це не тільки умовно там спекотне літо, осінь, ще якісь моменти. Тема відвідного повідця – це і зима. Оп, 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 оп. Так. Я розумію, ми тебе зараз дуже швидесенько відпустимо, але я тебе покажу. Ось такий окунь. Приманочка. Так, давай но. І пішов собі відразу на глибину. Там вони з-під тієї звороточки і стоять. Рейнсівський Сатурн Мікро в L13 кольору Ай Шартрес. Хвилин 20, мабуть, я намагався зробити, як то кажуть, танці з бубном, але просто інколи нічого не коментуючи, ви погляньте на цю красу, на цю зиму, як парує вода, на ці дерева. Це те, за чого вартує жити і оберігати нашу країну. Тож донатьте, допомагайте, не забувайте, завдяки ким ми можемо вискочити до води. Так, міняємо приманочку. І зараз, мабуть, трошечки пограємось, ще поекспериментуємо з паузами. Що я помітив наразі? 20 хвилин, ну, така просадка, це зима. Я навіть взагалі сюди їхав і думаю, якщо отримую принаймні хоч одну покльовочку, я вже буду дуже щаслива. А, стоп. Крейзі. Чи може Ізі Шайнера поставити краще? Поставимо класичного Ізі Шайнера в такому коричневому кольорі. В цих місцях є щучка. Я не знаю, чи вона сьогодні буде, бо я принципово не ставив сталюку, щоб зробити більше акцент на окуня. Зріже, то зріже. Ну, всяке буває, це ж риболовля. Але наразі що я помітив? Рибка клює. Були ще, до речі, такі покльовочки, підбивки. І why not? Казав, кажу і буду казати, якщо ти маніакальний рибалка, спінінгіст, і ти хочеш умовно половити в такій зимовій красі, підготуйся, вдінься, візьми чай, каву і вирушай на риболовлю. Ну що, ізік, починаємо риболовлю на цю приманку. Мороз просто шалений, вже ж почала підмерзати котушка. Але все-таки є надія, що щось ще буде. Мороз, сонечко, в думках десь весна, травень, головень. О! Якщо це окунь, то це прям монстр окунь. Якщо це окунь, то дуже багато каміння. Головне, щоб не завів в каміння. О, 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 о.
Як же ж її тут взяти? Боже, за самісінький край сидить. О, о! Аби не зрізала, аби не зрізала. Аби не зрізала. Як я хотів, щоб ти клюнула! Як я хотів, щоб ти клюнула. І покльовка така, але все рівно. Ведеш, ведеш відвідний? Так, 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 покажи нам, да, да, да. Покажи нам, мала, яка ти бійка. Ну, це така 500, можливо, 600. І знову ж таки, кейтеківський Easy Shiner. Погляньте, яка щупера. Погляньте на... О, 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 о. Давай, давай. Відпущу зараз, дуже швидко тебе сфоткаю і відпущу. Погляньте, яка красунечка. За самісінький краєць. Це свідчить про пасивність риби, але в нас в заліку ще така гарненька щучка. Ну, ви погляньте, яка активна мала. І так підвісла майже без покльовочки. Веду, веду відвідний, так дик, як потяжечка така. Підсічка. Ну, красунечка. Так, зараз ми з тобою зробимо всі маніпуляції і відпустимо. Зима не зима, щуку наразі дозволено. О, гарненько сіла. Ось приманочка, зараз детально покажу. І ось така красунечка. Показую, як потрібно робити з уловом. О, так, за вікінговські перчаточки мене вкусила. Все, поплила. Яка наразі ситуація? Зараз навіть зніму рукавички. До речі, дуже зручні від Viking Neoprene. Приємні на дотик, теплі. І коли вам треба змінити умовно, ви можете сміло маніпулювати з приманкою. Зроблю зараз морозну так звану кофейну паузу. І ще такий момент, це, ну, як вимушена міра, такий лайфхак. Я завжди беру два термоси з собою на риболовлю. Один у мене на торпеді, умовно, в машині, і один наразі тут. Бо ходиш, бродиш, мерзнеш, грієшся, і приходиш в машинку, поки грієшся, поки переодягаєшся, ще попив кавусю чи чайок. Між рибами, окунем і щукою десь орієнтовно таймінги 45 хвилин до часу. Я вже ходив, міняв, пробував. До речі, раз обірвався, перев'язався, щоб не затягувати ролик, вирізав ці всі моменти. У нас наразі є невеликий окунь і щучка грам 500, ну, можливо, 600. Великий привілей того, що вона не зрізала, вона була бійка, тут крутилась, на течії, хижа риба, все. Але коли я їхав сюди, моя ціль була окунь. На окунь, в принципі, ставку. Тож зараз ми ставимо щось маленьке, я маю надію, що ми ще окуня половимо. Ну вже для лютого місяця, для такого морозного дня, такої днини, піймати вже там дві умовно рибини – це великий привілей. Якщо ви фанати такого екстремального зимового спінінгу, пишіть свої коментарі. Так, мої хороші, міняю і погляньте, Як вона розірвала цього китеківського ізіка. Це такий коричневий він підмет, мабуть, із зеленою такою вкрапленням, так званою бльосткою. Але я хочу зараз змінити щось інше. Можливо, поставимо якусь пасивочку, якогось хробака. Там десь у мене були джавіки. А, ось вони, красунчики. Селектівський джавік 1,8. А ще саме головне, я минулий раз про нього казав і цей раз скажу. Так, він не дешевий, але це преміум сегмент. Це Blackstream, це Sunline, це дуже топовий флюрокарбон. Наразі тут 0,23,5. Хтось скаже, ну Юр, come on, якщо ти ловиш окуня, там 0,12, 0,14 став. Якщо ти ловиш щуку, там умовно на відвідний, став там 0,38, 44, там, або стальку. Я вибрав таку золоту середину, тому що це флюр, він має високу так звану ізносостійкість і камні. Денишівська дамба – це обриви, це камні. І хто в темі, хто розуміється в цих місцинах і знає, то йому, ну, якби, немає великого сенсу пояснювати, яка тут риболовля. А коли жорсткі умови, я використовую ось таку тему. Все, ставимо джавіка, одягаю рукавички і буду ловити окуня. Вирішив зробити закиди вниз по течії по цій обраточки-звороточки. Тут крутить класну таку правильну тиху воду і, як правило, ну, окунь то точно тут відстаються. Знову ж таки, між пійманою останньою щучкою і даним моментом 20-25 хвилин. Вже навіть видно, як сонечко сідає, бо виїхали з обіду, морози придавлювали і було тяжковато трошечки. Оп, є. А, окунь, ще один окунь. Ще один окунь, але, слухайте, вони не великі, але які вони круті, які вони бійкі. Виймаєш цього матросика, він собі так плавцями тинь-тинь-тинь-тинь. Невеличкий окунчик, але знову ж таки відвідний і селектівський джавік. Ось такий красунчик. Темненький, все логічно, бо на каміні. Так, рибка невелика, відразу його відпускаю. Але хочу вам порекомендувати звернути увагу по зимі, по холодній воді, ось саме цю приманочку. Дуже класна, і колір мій улюблений аю. Місце таке тут, ну, специфічне. Я хочу сказати, що тут може з цієї звороточки бути і щука. Але в даний етап і в даний момент погляньте, будь ласка, на відкритий третій шлюз. З нього конкретно йде вода з під тієї сторони, туди просто що незручно спуститися. Можна там спробувати, але і тут дуже хороше місце, тому що по ліву сторону йде велика обратка, йде язик течії, і справа йде також. Ось погляньте, будь ласка, ось на це місце. По праву руку йде обраточка, по ліву також йде така тиховодна стремнина, камінці, і тут він з-під цих камінців і Стоїть. Традиційно зараз зміню приманочку і продовжимо нашу риболовлю. Все ж таки хочу погратися, поекспериментувати з самим дрібним крейзі флапером в кольорі грейп. Грейп, ну, виноградик. Яка наразі ситуація? Просадки по активу і між там умовними клюваннями і пійманою рибою, це, бачите, думаю, що він там як сирітка окремо лежить, а тут уже на нього був контакт і відірвана клешня в нього. Таймінги між клюваннями це 20-30 до 1 години. Зима, холодна вода і враховуючи ще дуже важливий момент, що в такий період року риба не буде дуже сильно спринтерити, ганятися, як влітку. Так, вона так підвісла на цей відвідний, ну це логічно. Майже як гонуча якась. Я її протягнув, і вона тут уже під берегом почала влаштовувати умовне танго пінгвіна. Потім дістав її з води, вона також почала так стрімко пручатися зі сторони в сторону, ну така вже класика. Це зв'язано ще з тим, що риба не може не їсти, вона все рівно буде намагатися щось перекусити по апетиту. Тому і чому б цю приманку не задати в максимально повільній подачі. В цьому вам допоможе відвідний повідець. Тема не нова, вона, ну, вже така, знаєте, затерта до дірок, умовно, як мікруха 2 грама, якийсь там умовний селектівський снек а-ля танта, ти поставив і ти піймав. А ось таку погоду, ну, таких рибонатів, як я, сьогодні не зустрів жодної душі. Crazy Flapper, продовжуємо далі. Як то кажуть, наша пісня гарна й нова. Обірвався, перев'язався, але принципово поставив китеківський Crazy Flapper. Нижче сюди, зверніть, будь ласка, увагу, яка йде крута локація. Справа звороточки, зліва повільна стремнина. Ну, маю надію, що тут щось повинно бути. Риба, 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 риба. О, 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 о. Окунь. Яка? Ну слухайте, ну що це за прикол? Ви погляньте. Погляньте, яка невелика, але бійка щучка. О, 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 о. Покружись, покажись нашим підписникам. Це яка вже, ага, та була більшенька і друга щука в нашому заліку. Багато це чи мало? Я не знаю. Але враховуючи ситуацію, що риби небагато, зимові морози і ще ось одна така красунечка. І знову ж таки зверніть увагу, за самий-самий-самий краєць вона взяла. Невеличкий Crazy Flapper, самий дрібний з родини, пасивна подача, пасивна проводка. О, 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 так.
Ну, активна. Ти її виймаєш, і вона так намагається тебе вирватися з рук. Ну що, не будемо рибку мучити, швидесенько відпускаємо. І продовжуємо. Вже й потрібно додому їхати, бо годинки зо три точно я вже тут мерзну. Це хвалити Бога, що у мене є, ну, гарні ці гачки від Селекта. Слухайте, оце вони ледве витягнув. Ось таке маленьке щупеня. Так. Головне самому сюди не з'їхати. Оп. Оп, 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 оп. І відразу пішла під каміння. Це місце, яке наразі в мене в обробці, воно специфічне, воно літом прикольно працює, бо тут відносно не глибоко. Під самою дамбою максимальна глибина. Враховуючи ці моменти, ці аспекти, ти можеш розраховувати тут на рибу, але їх потрібно перепровіряти. Кидав, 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 міняв, маніпулював, все рівно перейшов до крезі і піймав. Але інколи навіть нічого не хочеться коментувати, ви погляньте на цю справжню зимову казку. Якщо ви замовляли справжнього антарктичного Діда Мороза Юрчика Вознюка, то він в кадрі. Жартує. Попив кавуськи, прокидав. Це скільки? 3 чи 4 рази я вже обірвався. Це таке діло, розхідний матеріал. Твістерочок від Рейнса, класичний GTL Grab, 2 дюйми. Зараз хочу його поставити. Холодна вода, відтінки фіолетового, коричневого. Це всі наративи, які ви повинні знати. Ви досвідчені у нас підписники, я вас дуже всіх обожнюю. Тож ще раз нагадаю, ставте вподобайки за україномовний контент. А зараз ми поставимо ось цього красунчика твістера і будемо гратися з ним. Бо, ну, в принципі, по логіці речей, твістер, окунь, холодна вода, ось ці всі маніпуляції, вони дуже допомагають нам в тому, щоб піймати рибку. Поки що знову пішла просадка, але маю надію. Ви спитаєте: Юр, а тобі не холодно? Якщо чесно, коли клює, душа співає. Ти підігріваєшся емоціями, спогадами, десь тішиш себе в думках, що скоро після зими весна. Тож, якось так. Але ще такий момент. Зима, коли ти рибалиш в таких складних умовах, як каже Микола Миколайович, мій напарник і товариш по риболовлі, легендарна фраза: Юр, коли клює, ми всі класні рибаки, а поїхати піймати саме сюди, в -15, 16, в двадцятку, померзнути, навіть цих декілька риб, вони тобі дають мотивацію і потенціал того, що ти зможеш піймати в будь-яких умовах при будь-якій погоді. Якщо ви погоджуєтесь, чекаю на вашу думку в коментарях.
Риба, риба. Підсмикнув, підсмикнув. Зараз поясню ситуацію. Ой, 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 ой. А, ну да. Що? Що ти? Плигай, плигай. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Тільки що така була ситуація прикольна. Зараз поясню. Так, невеликий, але твістер і тема спрацювала. Зараз тебе бистренько, малий, відпускаю і поясню тему. Закинув туди трошечки під каміння, і наш відвідний, до речі, ось він отак от виглядає. Зносить, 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 і я так положив на течію вантажик і просто на одному місці повільно кручу. Дик-дик-дик-дик-дик, задав темп. Дик-дик-дик-дик-дик, задав темп. І потім відчуваю така, як смик, не підсікаю. Наступна покльовочка, піддьоргування, я підсік і піймав ще ось такого кунчика. Ну це місце хороше. Тут пропоную ще трошки постояти. Таке враження, що я десь не на Житомирщині, а таке враження, що я десь в якоїсь Скандинавії, Данії, Швеції. Шумить річка, дика річка, це річка Тетерів. Скелі, дерева ростуть, ну просто краса, ще й мороз. Хочеться просто жити, мріяти. Ще один. Що? Завів, завів. Та начебто невеликий. А, є. Все. Ще один красунчик. Завів в траву, там він з-під неї і стоїть. Слухайте, це вегетаріанський окунь з листями салату. Погляньте на цього красунчика. Один із мінусів, що плутається відвідний, потрібно інколи гратися. Але ще це скільки? Дві щуки, три, чотири десь окуня. Ну, вже результат дуже-дуже непоганий. Відпускаємо цю рибку. Трошки планую ще покидати сюди під дамбу, де, мабуть, будемо завершувати риболовлю, бо, по-перше, вже трошечки підмерз, а по-друге, ну, достатньо навіть цього, щоб отримати задоволення від риболовлі і порибалити на такому автентичному зимовому спінінгу. Я пригадав свої юнацькі риболовлі на каскаді річки Тетерів, Денишівська дамба, коли ми хлопчаками сюди приїздили, тут ловили. Інколи ловили, інколи не ловили, але завжди була така мрія. Ось я виросту, я куплю собі спінінг, як ось того дядька. Я хочу рибалити, як ось той дядько. Це давало мотивацію, ми росли, одружувались. Наразі я багатодітний батько, у нас з дружиною троє діток. Але як в умовно 8, 10, в 15 років був вогонь в очах, риболовля, якийсь пошук, сучасні снасті. До речі, дуже сьогодні задоволений тотемом. Нагадаю, це 832 до 12, 3 12.
Легенький. О, покльовочка була. Бачите, просто поясню, стоїть приманка на течі, йдуть покльовочки. Він легенький, він інформативний, спінінг, який в свій час наробив трошечки шуму, але мені він дуже сильно подобається. Якщо взяти наратив відвідного, дропшота, головлева риболовля на головня його брав, мені прям дуже він зайшов. Тож це класний універсальний спінінг. Я не можу його сказати, що він джиговий, я не можу сказати, що він там умовно якийсь там вертушечно-коливалочний. Але якщо от відвідний сьогодні, навіть оці невеличкі окунчики, він їх не позливав. Це великий привілей того, що цей спінінг можна використовувати в різних методах. Прикольна сьогодні риболовля. А ні, твістер не збитий. Трошечки підмерзають кільця, підмерзає нитка. Ну, логічно, бо як не крути, така риболовля в такий мороз – це на дуже великого любителя і екстремала. Екстремал рибонат Юрко приймає рішення закінчити цю прикольну риболовлю. Я сьогодні отримав якесь таке емоціональне, я не знаю, не пожахаю цього слова, збудження від такої риболовлі, від зими, що в вмілих руках, навіть в мороз, але коли є відкрита вода, ти можеш половити рибу, отримати задоволення. І та дві щуки, одна непогана, окунчики, так, хотілося великих, але, на жаль, ловились, які вже ловились. 832-й Totem, унікальний спінінг за свої гроші в своєму бюджеті. Ну, пардон, я думаю, що не знайдете. І сьогодні для нього був дуже крутий краш-тест у мороз, ну, умовно, -20. Високомодульний карбон не полюбляє такі всі речі. Ну і відвідний, зима, пробуйте, експериментуйте, особливо житомиряни. Денишівська дамба відкрита. Кавуся, приїздіть і ловіть. Вже і так багато наговорив. Всіх обійняв, підняв. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing. В кадрі був Юрій Вознюк. До зустрічі на воді.